Прямо зараз у другому музичному батлі зійдуться команди «Рольова модель» і «NoraLasso».
А зараз я пропоную вийти на сцену наступним двом гуртам. Це гурт «Рольова модель» і NoraLasso.
А де ваша вся група? Чого це ти тут один?
А вони розбіглися. Ось барабанщик налаштовує.
Привіт! Як справи? Каже, що в нього все добре, він там налаштовує якісь проводочки у барабані.
І так, на сцені група «Рольова модель».
У важкій боротьбі «Рольова модель» таки потрапила до 16-ки найсильніших колективів проекту і вибила «Далі буде» і Євгенію Сахарову.
Я не можу віддати перевагу жодній з груп. Я шкодую, що вони зустрілись на такій ранній стадії.
Я вже в своєму житті не вперше зустрічаюся з групою «Рольова модель», але завжди це одна і та ж сама пісня. У вас хоч якась інша є, ну щоб ми знали.
За кілька хвилин дізнаємось, чи допоможе потрапити у чвертьфінал «Рольовій моделі» свіжа композиція.
Привіт усім, ми Sky. Щиро вітаємо гурт «Рольова модель».
Олег Собчук вчився на психолога, тому чудово знає, як вплинути на слухачів.
Успіху, не здаватися, тільки вперед, хлопці. Рок.
Очі твої дивляться в небо, серце чекає того, чого не треба чекати. Б'ється так часто, пристрасно б'ється. І я повернусь, щоб знову піти. Сонце сідає, палають мости, і так мало часу залишилось нас. Я маю йти, я маю дихати собою назавжди і на прощання скажу тобі, я буду твоїм все життя, бо нас об'єднує кохання.
Летімо зі мною крізь простір та час, туди, де ніхто не знайде нас. Лише повір, лише дізнайся про мій світ, що не такий, як всі, про інших істот, інших людей, що ніколи не скривдять та не розчарують. Я маю йти, я маю дихати з тобою назавжди і на прощання скажу тобі, я буду твоїм все життя, бо нас об'єднує кохання. Погромче, я вас не слышу, ребят! Я маю йти, я маю дихати з тобою назавжди і на прощання скажу тобі, я буду твоїм все життя, нас об'єднує кохання. Я маю йти, я маю дихати з тобою назавжди, на прощання скажу тобі, я буду твоїм все життя, нас об'єднує кохання.
Рольова модель. Как по мне, на английском языке это звучало как-то более природно, да? То есть такая музыка с английским сочетается покруче.
Вокаліст трошки невпевнено почав. І трошечки, як на мій смак, замало рухалися музиканти. Ну, я не кажу, що треба було літати по всій сцені, але ви якось аж занадто статично поводились. Все інше мені сподобалося, а після того, як рольова модель заспівала українською, можете мене записувати в число прихильників.
Особисто мені здалося, що дуже класна така концертна, фестивальна пісня. Чогось в ній все ж таки не вистачає. Я не впевнена, що якщо б вона була англійською, то було б краще. Ну, просто сама по собі пісня така.
Кожного різний смак. Ну, в музиці взагалі некоректно казати, хто краще, хто гірший. Тобто це виключно смак кожного з членів журі.
Встречаем группа NoraLasso!
Далеко не в останню чергу, завдяки зовнішності вокаліста, вихід в 1/8 фіналу оформив гурт NoraLasso.
І також дуже правильний типаж соліста, тобто це типаж, за яким будуть плакати, вмирати і дівчата, і хлопці.
Малышка, малышка, я ветер, я не устану ждать тебя.
Мені здається, вони настільки артисти самодостатні, що їм, в принципі, по барабану, що я скажу. Вони продовжують робити свою справу.
Ну, не зачепили. Ну, от, на жаль, вибачте.
Чи вдасться NoraLasso з другої спроби зачепити Сашка Положинського, побачимо далі в проєкті. Я хочу побажати групі NoraLasso перемоги. Скрябін записує тексти нових пісень на просувальній дошці. Вважає, що понти – то крута штука. NoraLasso бажаю на свіжій крові просто розірвати всіх на ліверну кубасу. Вперед!
Там где-то ты в бумаге и воске, там где-то яд отправлен по почте. В мире без сна, 2 мили по встречной, мне без тебя дышать уже нечем. Там где-то ты, твой выход на сцену, там где-то яд с утра под прицелом, отравленный сок, пуская под вечер, мне без тебя дышать уже нечем. Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я. Где-то есть ты, разбросана в шелке, где-то есть яд, прозрачный, теплый, мой циферблат. Полгода до встречи, мне без тебя дышать уже нечем. Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я.
Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я.
NoraLasso четко, спокойно, уверенно.
Тетяна так само захопилася, вразилася. Закохалась, можливо, ні?
Ну, я завжди закохуюсь, коли потужність поєднується із тендітністю. Ось тут це було, тут була якась магія, була харизма і була така от присутність гурту. Весь гурт спрацював, як на мене, дуже класно.
На мою упереджену думку, вокаліст – це слабке місце цієї команди, тому що музиканти валять дуже потужно, а вокаліст цю всю енергію вбиває своєю млявістю.
Історична довідка.
Дівчинце не кумарить.
Цитата пана Положинського. Найслабкіше місце в групі «Тартак» – вокаліст. Якби мені запропонували послухати ваш альбом, я б чесно і відверто його б взяв і послухав.
Отакі от справедливі слова. І ми чекаємо на справедливе голосування.
Ви граєте кльову студентську музику. Єдине, чого вам поки що бракує, маленького, вам треба написати декілька хітів, і тоді все стане на свої місця. А поки що маєте диплом.
Всі вважають, що у нас нема пісень більше, але насправді ми закінчили запис альбому щойно. І просто ці пісні не викладували ще ніде, і тому ніхто не зміг почути і обрати.
Таким чином, чергову чвертьфінальну пару склали Ролікс і NoraLasso.